Турченко. Андрейчев. Андрейчев. До штрафної зони небезпечно. Обіграє. Абенякін. Григораш. Зараз точно. Абенякін скинув. Абенякін. Пройшов Турченка. І Абенякін. Удар з лівої ноги. Реагує голкіпер Остапенко. Відповідь Сорок. Міхієнков. Міхієнков. Коржі момент. Влучив м'яч у ногу голкіперки. Номер дванадцять. Сосоєв повертає Нікосу. Абенякін. Він на вістрі. Абенякін. Гол забиває В'ячеслав Абенякін. Одинадцята хвилина. Нікос два повів у матчі з Сороками. Здорово себе проявляв і в минулих багатьох атаках В'ячеслав Абенякін. Чимало розганяв, обігрував своїх опонентів. У фазі завершення не так багато разів. Верхоляс Олександр. Ось. Космачевський. І Артем із лівої. На кутовий м'яч. Відбір. Відбір. І кілька разів намагався обскочити В'ячеслав Абенякін. Та все-таки його м'яча поза. Хороше переведення на Абенякіна. В'ячеслав. Ледь не з лінії вибиває Іван Корж. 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 Корж і Андрейчев. Зараз уже як справлятися. Пробиває Андрейчев. Хороший удар. Потужний, класний. І один один. дев'ятнадцята хвилина. Сороки зрівнює. Сергій Андрейчев відзначився.
Другий тайм розпочався. Матчу другого. Міхієнков. З лівої він пробив. Кине Мельник. Абенякін. Абенякін пройшов пас. Удар. О, кут ближній від двадцять дев'ятого номера. Андрейчев і передача Антон Космачевський вражає вже порожні ворота. два один, п'ята хвилина другого тайму. Сороки виходять у лідери в матчі з НИКОС два. Бугера. Андрейчев. Андрейчев. Голкіперка реагує. Атаки для Сорок, розігравши кутовий, восьма хвилина другого тайму. Андрейчев. Кілька рикошетів від його пас Космачевським Антоном перехоплений. Андрій Панасюк. Космачевський. Острий кут. І забиває Антон Космачевський. Рахунок стає три один. До двох голів збільшує команда Сорок свою перевагу над НИКОС два. три один. А Турченко. Віталій. Віталій Турченко. Влучає м'яч. Другого тайму триває. Панасюк. Удар. Контакту з руками. Мельник наче ще торкався поперечиним. Андрейчев реагувала Мельник знову і ну, недобивання вийшло, а такий рикошет. Е, більше від ноги, але м'яч ішов в ствір, Мельник м'яча накривав. Е, пауза ще три секунди чистого часу до фінального свистка. Панасюк. Андрейчев б'є, грає голкіперка, добивання це вже не рахуватиметься. Гол вичерпано. Ігровий час з рахунком три один. Сорока Тім обігрують НИКОС два.